Чи замислювалися ви коли-небудь, чим схожі Кілія та Ізмаїл? Відповідь на це запитання знає наша друга героїня Олеся з Бердянську. Олесю, розкажіть трішки про себе.
Я з Запорізької області, жила все своє дитинство в селі Новопетрівка Бердянського району. Вчилась я в Бердянському коледжі імені Дмитра Моторного на технолога винороба. Там я й познайомилася зі своїм чоловіком, народила дитину. І з 2011 року по 2022 рік я мешкала в місті Бердянськ в мікрорайоні Колонія. Мені так не вистачає, знаєте, цього вайбу поєднання моря, колонських помідорів і, мабуть, не знаю, як би дивно це не звучало, вітру. Я за ним так сумую, не дивлячись на те, що, типу, це про капець який холод, але це, ну, типу, якісь такі відчуття. Ну, мені цього дуже не вистачає. Ой, подожди, мене що та...
Що змусило вас залишити дім?
Дякувати Богу, ми не потрапили під окупацію, бо 24 лютого 2022 року мій чоловік є військовослужбовцем, і він зателефонував і сказав, що нам треба виїздити з міста. Ми виїжджали саме в той час, коли російська армія масово наступала з Донецького напрямку, тому виїзд був дуже важкий. Саме важке було це діти, бо вони не розуміли, що відбувається, і було важко їм пояснити, чому так, куди ми їдемо, навіщо ми, ну ось це все.
Чому саме Кілія стала першим місцем, куди ви приїхали?
В липні місяці 2022 року мого чоловіка відпустили на ротацію, і як тільки ми дізналися, що чоловік буде в більш безпечному місці, куди можна буде приїхати з дитиною, я одразу зібрала речі і приїхала. Було місто Кілія, про яке я ніколи в житті не чула до моменту, поки я туди не приїхала. В Кілії ми прожили з 2022 року по 2024. Я працювала в відділі культури, мистецтва і дозвілля Кілійської міської ради методистом. Я люблю Кілію. Ну, типу, я знайшла там людей своєї душі, і я дуже вдячна, типу, Кілії за те, що вона мене познайомила з, знаєте, з душею Бессарабії, бо саме там живуть люди, які своєю турботою, своїм відношенням до тебе показують, що бессарабські люди, не дивлячись на їхній такий різновид колориту національностей, вони такі суперкласні, добрі, щирі. Ще мене дуже вразило, типу, Те, що Кілія – це найстаріше місто України. Я коли дізналася, скільки Кілії років, ну, і, типу, і історію Кілії, я взагалі була в шоці. Ще дуже люблю кілійські вечірні ці екскурсії, які музей проводить, типу, Віктор Палич Чинуша. От всі, хто будуть бачити це відео, типу, рекомендую поїхати. Це те, заради чого варто і сісти в автомобіль, поїхати і подивитися.
Наскільки я знаю, згодом ви переїхали до Ізмаїлу. Які враження він справив на вас?
В Ізмаїл я переїхала в 24-му році, жили чуть трошки менше, ніж рік. Ізмаїл мені подобається тим, що він такий достатньо сучасне місто. Інфраструктура мені дуже подобається в місті. Тут можна доїхати будь-куди, куди тобі потрібно. Багато можливостей для того, аби розвивати дітей. Це те, чого супер не вистачає в маленьких містах.
І наостанок, якщо згадати і Кілію, і Ізмаїл, що між ними спільного саме для вас?
Чим для мене особисто схожі між собою Ізмаїл і Кілія, це, мабуть, тим, що в обох містах є неймовірний Дунай. І дуже схожі між собою, ну, менталітет людей дуже схожий в Ізмаїлі і в Кілії. От. Але головна для мене схожість – це Дунай.
Олеся вміє бачити красу у всьому – і в нових містах, і в людях, яких зустрічає. А якщо у вас теж є особлива історія, пов'язана з Ізмаїльським районом, пишіть нам на електронну адресу.